Бувався певний хаос. Було багато потерпілих осіб. На сьогоднішній день задокументовано більше 10 тисяч фактів вчинення цих обстрілів. Головна задача це задокументувати на місці всі події, вилучити уламки вибухового пристрою. Микита Ковалевський, начальник відділу протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Запорізької облпрокуратури, два роки документує воєнні злочини РФ. Ми зараз знаходимося на одній з локацій, куди влучила ворожа ракета. Влучання мало мису прямо в житловий будинок, який знаходився на цій відкритій ділянці місцевості. На сьогоднішній день задокументовано більше 10 тисяч фактів вчинення цих обстрілів. Це і мінометні обстріли, і різні типи реактивних систем залпового вогню, і БПЛА. Заздалегідь. В правоохоронних органах, це таких як СБУ, Національна поліція, прокуратура, сформовані певні групи, які несуть чергування. В разі нанесення якихось ракетних ударів по території міста, області ці групи одразу реагують, починають працювати безпосередньо на місцях. Ми Оточуємо відповідно місце влучання, працюють вибухотехнічні спеціалісти, працюють оперативні підрозділи, працюють слідчі прокурори. Головна задача це задокументувати на місці всі події, вилучити уламки вибухового пристрою, ідентифікувати його, ідентифікувати напрямок ураження тієї чи іншої ракети. Ми встановлюємо звідки були пуски тих чи інших ракет, будь то авіація, будь то наземні установки тощо. Відслідковуємо напрямок руху ракети і ключова задача встановити осіб, які причетні до тих чи інших наслідків, вже. По, по суті по факту так і з метою подальшого їх притягнення до встановленої законом відповідальності в силу засобів які ми маємо на сьогоднішній день це і технічні можливості і фізичні можливості нам вдається встановлювати винних осіб та притягувати їх до відповідальності Як правило, ми застосовуємо наше національне законодавство і притягуємо цих осіб по нашому національному законодавству. Як правило, ці особи цих осіб нема в нас в наявності. Є процедура інабсентія, це процедура заочного засудження осіб. І певні матеріали зібрані в рамках нашого національного законодавства передаються до Офісу міжнародного кримінального суду. Військовим РФ, які здійснили воєнні злочини, загрожує термін від 8 років ув'язнення до довічного.